Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Так мовив про Тараса Шевченка Іван Франко. Не можна виразити словами велич шевченківського генія, який і зараз надихає український народ. Це про нього захоплено сказав Євген Маланюк у сонеті «Шевченко». Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас. І вже менш за все кобзар Тарас, він, ким зайнялось і запалало.
Уривок з вірша Тараса Шевченка «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаї не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти.
Не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. До п'яного дяка в науку, учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала.
Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка води позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
За сонцем хмаронька пливе, за сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очами любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожеву, і тьму за собою. Застилає туман сивий і тьмою німою, оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись. І ждеш його того світу, мов матері діти.
Поезію Тараса Шевченка перекладено більш ніж ста мовами світу. тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Кобзареві встановлено на території від Бразилії до Китаю. Більшість, тисяча двісті п'ятдесят шість, розташовані на території України. Майже півтори сотні розмістилось у тридцяти п'яти країнах. Нині в Україні сто шістдесят чотири населені пункти названі на честь Тараса Шевченка. У наших серцях вічно житиме пам'ять про великого Кобзаря.